День відповідального вибору добігає кінця, а мої колеги вже підготували найважливішу інформацію неділі 21 квітня. І починаємо з найважливішого – попередні результати другого туру. Володимир Зеленський лідирує, випереджаючи Петра Порошенка майже втричі. Результати опитування на виході з дільниць свідчать про істотну перевагу кандидата Володимира Зеленського. Шоумен лідирує в другому турі голосування на виборах президента України з 73% голосів. Чинний глава держави Петро Порошенко набирає 25%. Про це свідчать дані національного екзитполу станом на 18 годину. І до узагальнень, як минув день та чому Закарпаття відзначилося антирекордом з явки виборців на дільниці. Курйози та порушення. Наші журналісти працювали чи не у кожному районі краю. Тож пропоную вашій увазі найцікавіше за день, що минув.
Цього року другий тур президентських виборів співпав із великодніми святами. Загалом Закарпаття – край релігійний. Люди шанують свої традиції і хоча б раз на рік ходять до церкви святити Пасху. Та чи ходять вони на вибори? Пасху будете святити?
Звісно, будемо.
А на виборах були?
На виборах поки що ні, поки що ні, але здійснимо свій громадський обов'язок сьогодні.
У нас ся не святить Пасха, но була Пасха, да.
А чи були ви на виборах?
І ще ні, но зараз збираюся.
Чи будете ви цього року святити Пасху?
Обов'язково.
А чи на виборах ви були?
Звісно, були.
Чи будете ви Пасху цього року святити?
Ні, не будемо.
А на виборах ви були?
Ні.
А чому?
Чому? Ну, тому що я дуже серйозно до того ставлюся і не хочу віддавати свій голос аби кому.
А чи були ви на виборах?
Нет.
Чому?
Не хочу. <laughs> Нету за кого голосовать.
Чому?
Да. Я сделал свой выбор не идти на выборы. Ну, или испортить бюллетень.
А на виборах ви були?
Ні, ні.
А чому?
Та бо я не дуже голосував. Я зайнятий був сьогодні.
Ви цього року Пасху святити?
Звісно.
А на виборах ви були?
Ні.
А чому?
Та бо не є дяки ходити.
Цього року святити Пасху.
Звісно, будемо.
А чи були ви на виборах?
Це вже моє діло. Я вже пенсіонерка, хочу, йду, я їм не вірю.
Загалом явка виборців на дільниці у Закарпатті найнижча серед усіх областей України. Майже вдвічі менша, ніж у східних лідируючих областях, таких як Запорізька, Полтавська та Дніпропетровська. Чому ж закарпатці не голосують за свого майбутнього президента?
Та бо, як вам сказати, всі по заробітках, та й не дуже тує, а люди наші такі, як вам сказати, самовпевнені, не вірять вже, не, да, без віри. А треба вірити, треба вибирати, бо то є наша Україна, ні?
Ну, наверное, не вважають за нужного ні одного, ні другого кандидата. Наверное, не вірять одному і другому. Не знаю, що вам сказати.
Ну, я думаю, більшість людей на заробітках.
Ну, і ще немає кінець виборів. До якої години? До 20. Ну, думаю, що явка збільшиться.
Ця дільниця працюють до 8-ї, до закриття залишилось 2 години, і люди продовжують приходити і віддавати свій голос. Проте переважно старше покоління, молодь не відзначається особливою активністю.
На 18:00 ми маємо менше половини виборців від загального списку. А загальний список складає 1457 осіб. Виборці приходять. Звичайно, хотілося б більше побачити молоді, але дякувати людям старшим, вони більш до цього серйозніше ставляться. І завдяки цьому явка на нашій дільниці досить непогана.
Ну, наверное, мы того поколения, которое привыкли к дисциплине. Конечно, важливо. И для нас, для внуков, для детей, подрастающего поколения.
Завжди голосуємо постійно. Так, проявляємо своє, як то, щоб висказати свою думку.
Треба голосувати. Просто треба голосувати за майбутнє.
Зараз знаходимось біля спеціальної дільниці номер 210 782. Вона призначена для тих, хто лікується у Закарпатському наркодиспансері та його психіатричному відділенні. Дільниця невелика, розрахована на 32 людини, проте станом на четверту годину дня проголосували лише 21 чоловік. Працівники дільниці зізнаються, що контингент особливий і дехто просто 15 хвилин може дивитись на бюлетень, не розуміючи, що від нього хочуть.
Люди не поспішають. Ну, специфічний контингент. На перший тур явка була більша.
Уповноважена з прав людини на Закарпатті Діана Швардак запевняє, що особливих порушень зафіксовано не було. Проте на деякі критерії зі свого чек-листа увагу звертала особливо.
Відкриття виборчої дільниці чи своєчасно о 8:00 і без порушень. Тип дільниці і відповідно до типу дільниці, чи присутні кабінки та скриньки. Також чи є можливість для голосування громадян з обмеженими фізичними можливостями. Чи наявна на території виборчої дільниці передвиборча агітація.
Також перевіряємо технічний стан дільниці, придатність приміщення для голосування. Чи немає перешкоджання в доступу до дільниці, чи немає присутність в кабінці для таємного голосування декількох осіб, представників адміністрації або членів комісії. Ну і, звичайно, описуємо виявлені порушення прав, які ми зафіксували. Були зафіксовані порушення, це відсутність пандусу, тобто обмежена можливість для голосування громадян з обмеженими фізичними можливостями.
Безпеку на виборах на Закарпатті забезпечує 1300 охоронців. Перші незначні порушення вже фіксують. В основному це кілька померлих людей, що значаться у списках, проте перше кримінальне порушення вже теж має місце.
Маємо 10 заяв і повідомлень громадян, які надійшли в поліцію про можливі порушення виборчого законодавства. Повідомлення були різноманітні, хтось не виявив себе в списках, хтось навпаки виявив в списках так звані мертві душі, тобто померлих людей. Маємо одне кримінальне провадження на даний час, це по селу, по виборчій дільниці у селі Лази Тячівського району. Там спостерігач від громадянської мережі «Опора» виявив факт, коли голова комісії, на його переконання, надала виборчий бюлетень чоловіку, якого не було у списках виборців.
Крім того, сьогодні в мережі Інстаграм та Фейсбук з'явився спам, який фактично дезінформує виборців. Справа в тому, що ті, хто його поширюють, запевняють, що перемогу в виборах кандидат може отримати шляхом іншої постановки питання, тобто не за, а проти кого ви голосуєте. Також дехто із закарпатців звертався до поліції із скаргами на дивні СМС.
Ну, люди пояснюють, що буцімто їм приходить, що голосувати. Ну, ми самі теж поки розбираємося, що треба ставити грубу галочку не за, а проти. Яким чином так от, ну, пояснюю, що буцімто голосуєте не за Іванова, а за Петрова. Тобто проти Іванова, голосуючи за Петрова. Це так людям пише в смс-ках. Ну, це, знову ж таки, людина може сама розібратися, прибувши на дільницю, може підійти до голови комісії чи до членів і сказати, яким чином треба голосувати. Їй пояснять, є два прізвища, ставиш птічку біля одного з кандидатів, за якого ти маєш намір голосувати.
В порівнянні з першим туром виборів українці голосують набагато активніше. Однак навіть у такій позитивній тенденції Закарпаття пасе задніх. Великдень, вербна неділя, заробітки, свідки Єгови, які за власним переконанням не голосують, угорці, тобто причин на цей раз виявилось чимало.
Справа в тому, що закарпатські люди, вони як мурашки, вони всі по роботах. Дуже багато людей виїхало по заробітках. Людей, ну як вам казати, і просто сьогодні випав такий день, що сьогодні греко-католицька Пасха і плюс у нас вербна неділя, велике свято. Ну і люди більше святкують. Ну, а де Багато людей на виїзді.
Два свята зійшлися, і Вербна неділя, і для римокатоликів вже Великдень.
Станом на третю годину дня проголосувало більш ніж 59 тисяч виборців з більш ніж 154 тисячі виборців. Це по місту Ужгороду, Ужгородському району та місту Чоп. Тобто, що склало 38,5% явка. Це, ну, менш ніж на піввідсотка менше, ніж у першому турі.
Крім того, виборці зазначають, що голосувати стало легше і швидше за рахунок того, що список кандидатів скоротився до двох. Тобто від першого до другого туру вони мали можливість оцінити свого кандидата в повній мірі.
У мене був свій вибір, тобто дебати вже не вплинули на мій вибір. То в нас не дуже люди заполітизовані. Всі займаються своїми справами, всі займаються своїми сім'ями, роботою. Політика, ну, за останні, мабуть, 3 місяці оцього виборчого процесу люди зацікавилися, люди, мені здається, ожили.
Треба брати приклад із цивілізованих держав, наприклад, як у Америці. Якщо один президент здав пост, другий прийняв, і вони гарно, публічно друг другу пожали руки, і все. Не було там ніяких ні відсміювань, ні обговорень, ніхто нікого ніякі компромати не шукав, що той там чи п'яниця, чи наркоман. Ніхто ні від кого не требував ні аналізів.
У мене завжди вже була одна думка весь час, тому що я трошки слухаю експертів, слухаю економічних політиків, наших філософів, так що в мене <laughs> не було ніколи двоякої думки.
Всього по Україні поліція зафіксувала 816 правопорушень виборчого процесу. Найбільш слухняними виявилися люди на Заході. Найбільше порушень на Дніпропетровщині, в Києві та на Донеччині. Не оминулося й без курйозів. Зокрема, на Дніпропетровщині жінка просто з'їла свій бюлетень. На Закарпатті ситуація дещо краще – 10 правопорушень, проте одне кримінальне провадження.
Маємо одне кримінальне провадження на даний час. Це по селу, по виборчій дільниці у селі Лази Тячівського району. Там спостерігач від громадянської мережі «Опора» виявив факт, коли голова комісії, на його переконання, надала виборчий бюлетень чоловіку, якого не було у списках виборців.
Порушень у другому турі набагато менше, їх практично немає. Тобто люди голосують, люди якби задоволені процесом голосування і організацією. І сподіваємося, що так все і завершиться. Швиденько порахуємо результати, щоб уже десь до 12, до 2 годин дня понеділка наша окружна виборча комісія встановила підсумки голосування.
Отже, вибір країни вже на фінішній прямій. У першому турі виборчих перегонів Закарпаття країну здивувало. По-перше, рекордно низькою явкою, яка не дотягла навіть до 47%. І поки що це такий собі антирекорд всеукраїнський. По-друге, в другому турі ситуація нічим не краще. Проте, чому ж все-таки закарпатці такі пасивні до виборчих перегонів і що спонукає їх не голосувати і залишатись в позиції «моя хата з краю», ми дізнались. Серед пояснень переважають такі відповіді.
Я на первых не была, потому что меня не было в городе, а потом я пошла. Сегодня как раз 5 минут назад проголосовали. Почему люди не ходят на выборы? Мне кажется, у меня такое же мнение у Кристины. Они думают, что их мнение вообще равно нулю.
Ну, але політична свідомість має бути все-таки, ну, якщо людина хоч якось має якийсь стосунок і, ну, піклується про цю державу, то все-таки треба, як би воно там не було.
И мне кажется, после дебатов было очевидно, за кого проголосует большинство населения. В конце они кричали фамилию одного прекрасного человека.
Я не вірю, що очільник країни, такий як президент, змінить повністю всю політичну систему, тому...
Може, хтось не має часу, може, хтось не тут проживає. Ну і в людини є право вибору. Вона або підтримує одного кандидата, або іншого, або не взагалі нікого і не йде голосувати.
Лінь. Лінь і невпевненість в тому, що щось буде зміна, якась буде зміна нас.
Ну а навіть для тих, хто сьогодні пішов виконати свій громадянський обов'язок і проголосувати, придумали такий собі фейк. Багатьом ще з учора почала приходити інформація щодо повідомлень у Вайбері та месенджері про те, що в Україні начебто прийняли зміни в законодавстві. На цей спам повелось чимало. Тільки до 69-ї окружної виборчої дільниці звернулося десятки ужгородців.
Ну, це вже не вперше на виборах застосовується така якби технологія. Таке було декілька років тому вперше застосовано. Ну, невідомо. Тобто моя особиста приватна думка, може бути два варіанти. Тобто це якісь зацікавлені чорні технології одного з кандидатів, або це просто хтось ну, якби придумав таке, десь в інтернеті написав декілька днів тому, і хтось підхопив, такі люди просто, щоб пожартувати. Але цей жарт дуже невдалий.
Нагадаємо, на посаду президента претендують два кандидати – це шоумен Володимир Зеленський та чинний президент України Петро Порошенко. У першому турі кандидат Володимир Зеленський отримав 30,24% від закарпатців, Порошенко ж отримав 15,95% відповідно. Офіційні результати другого туру оприлюднять до 4 травня. До 3 червня новообраний президент України вже вступатиме на посаду.
Без грубих порушень, утім, із низькою явкою. Цьогоріч вибори президента України співпали із подвійним святом. Римокатолики святкують Великдень, а греко-католики та православні – Вербну неділю. Отож, очікувано, закарпатці активізувалися у другій половині дня, а дехто просто із церкви попрямував до виборчої дільниці.
Я думаю, що вплинуло це, тому що в нас багато католиків на Закарпатті, і за того ця явка така низька. З 11 до 15 більше було виборців на дільницях, як до 11 години.
На відміну від першого туру, як кандидатів у бюлетені, так і спостерігачів на виборчих дільницях значно менше, а на деяких дільницях їх взагалі не було і працювали тільки члени виборчої комісії.
Під час першого туру у нас було чоловік 20. Ну, то були практично представники від кожного із кандидатів у президенти.
Згідно із останніми даними, найбільш пасивними регіонами стали Івано-Франківська та Закарпатська області, як це і було у першому турі. Однією з причин такої явки може бути особливість географічного розташування і багатоетнічність електорату нашого краю. Зрештою, це може бути однією з причин очікування від президента, адже перші кроки, які очікують закарпатці, це покращення економічного становища, адже на Закарпатті, як ніде інде, порушена проблема трудової міграції.
Найголовніше для нас – припинення війни на Сході і, ну, економічний зріст, щоб наші люди не виїжджали за кордон.
Якщо хочемо якісь зміни в Україні, кожен мусить проголосувати, зробити вибір і надіятися на краще.
Свій гражданський долг треба віддати перед вітчизною.
І ще України прапор, щастя, здоров'я, успіху та й миру.
Неділя, іменована Вербною, чи то ж свято входу Господнього в Єрусалим, водночас величне і трагічне. Спомином події є прямування Господа Спасителя на страждання заради роду людського, добровільно і безстрашно. Усі люди, які зустрічали Христа як Месію і пророка, простилали йому під ноги свій одяг, як простеляють тільки царю, а також пальмове гілля із вигуками захвату. Сакраментальність події полягає в тому, що буквально через декілька днів люди у своєму нерозумінні вже бажатимуть смерті Божественного Сина.
Вербна неділя – це неділя перед Страстною неділею, перед основною християнською моментом, де треба знову вернутися до тих моментів гріхів, що ми у цьому світі творимо.
Дуже гарно. Для мене взагалі це духовне свято, коли Господь війшов в Єрусалим. От, і це настільки духовна радість, і дай Бог всім нам милості і кріпості прожити цей тиждень в любові, в радості, в терпінні один до одного.
Днина Вербної неділі стала історичною для древньої Мукачівської жіночої обителі. Цього дня було призначено нову ігуменію. Як відомо, буття жіночого монастиря у Мукачеві є унікальною сторінкою розвитку православ'я на Закарпатті. Попередня настоятельниця Мукачівського монастиря ігуменя Єпистимія керувала обителю з 1993 року. За роки її багаторічного й мудрого правління обитель значно розквітла й поповнилася новими насельницями. Наразі ігуменю Євстимію за особистим проханням і станом здоров'я призначено почесною настоятельницею обителі на Чернечій горі. Згідно з рішенням Священного Синоду Української православної церкви від 3 квітня 2019 року новообрану настоятельницю обителі, монахиню Іларію Січку, призначено на послух ігумені.
В монастирі жию 23 роки на послушанні з мого приходу у цей монастир Свято-Ніколаївський. Ну, а по благословенню вже владики і митрополита Онуфрія благословили вже нести цей послух у монастирі. Вже смиряюся, надіюся на волю Божу, на милость Божу, що Господь буде вразумляти, допомагати у всьому труді.
Сьогодні рішенням Священного Синоду возведена в ігумені нова настоятельниця, монахиня Іларія, яка стала ігуменею, яка від сьогоднішнього дня буде керувати святою обітелью. Надіємося, що вона буде, звичайно, керуватися і настановами старенької ігумені, а маючи потенціал як молодої людини, монастир, звичайно, буде преуспівати в першу чергу в духовних питаннях, в духовному діленні. Сьогоднішнім святом, Вербною неділею, починається страсний путь Христа. І тому цей праздник є і радісним, і скорбним. Але радісним, тому що ми святкуємо перемогу Христа Жизнодавця над смертю. І дуже важливо, щоб люди всі, сорозпинаючись Христу, мали можливість прийняти участь в Його стражданнях.
На цьому у мене все. Дякую за увагу та довіру. Залишайтесь з нами.